Під час війни життя також продовжується. Ця війна загострила дуже багато таких речей, на які ми раніше не звертали уваги. От мені дуже подобаються, скажімо, мої друзі, знайомі, які раніше розмовляли там на російській мові. Ну, так склалося у них життя, вони все життя розмовляли на російській мові. Зараз вони переходять на українську мову. Мені від цього дуже тепло і дуже приємно. Є таке слово, як культура, є таке слово, як традиція, є таке слово, як мова. Наша українська мова. І це все наше, воно нас ідентифікує в світовій спільноті як українця. І, звичайно, мені дуже тепло від того, що за минулий рік книговидання збільшилося на українській мові більше, ніж на сімдесят відсотків. Тобто ми почали більше друкувати книжок. Але чому ми їх почали друкувати? Це ж не для того, щоб покласти їх на полки. Це означає, що українці зробили запит. От що саме основне. Мене це, чесно кажучи, дуже радує, тому що це підвищує той рівень культури, той рівень духовності, той рівень ідентифікації. Тобто ми почали зараз себе ідентифікувати українцями. От що дуже важливо. І от оце книговидання, що воно збільшилось більше, ніж на сімдесят відсотків, для мене цьому підтвердження. Так що це не просто книжки, це значно більше. Це, на мій погляд, відродження отої національної ідентичності, яку в свій час Радянський Союз намагався розмити. Ті, хто моє покоління ще жили в Радянському Союзі, ми чітко знаємо про те, і ми пам'ятаємо це, що там мала бути одна спільнота, який називався Радянський народ. Все. Там не мало бути ні українців, ні казахів, ні прибалтів. Там мала бути радянський народ. Все. Оце єдина така національність. Ну ти його не можеш викорінити. Не через десятиліття, не через століття, тому що воно передається через е, коди генні, через коди Д Н К. Оця спадковість, вона просто передається. Да, вона була десь трішки приглушена, вона була по тюрмах, скажімо, в свій час, по ссилках, ну не секрет, скільки інтелігенції ж винищили. А зараз воно все відроджується. І мене це дуже тішить. Чому так тішить? Тому що це, знаєте, це здорове, і це про майбутнє. І це те, що Україна таки да, вона буде, і українці будуть, і Україна буде, і майбутнє в нас буде, тому що ми зараз як ніколи відроджуємося і стаємо як ніколи сильнішими. Сильніше, в першу чергу, духовно. Ну, а сама велика сила, як на мене, це духовна сила. Буде ця духовна сила, буде цей незламний дух, і з економікою все складеться, і з військом все складеться, і складеться все з нашою перемогою, з майбутнім захистом від цього агресора, який, ну, у нас все рівно буде на наших кордонах.